Вечір добрий, час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі» у викладі журналістів ЧСН, у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. У розшуку собачий кілер у Черкасах гинуть чотирилапі, зоозахисники обіцяють знайти винних. У спецслужб ротація: на передовій ловили диверсантів й посібників терористів, заслужили на різдвяні канікули. Не забувають своїх, краєве козацтво опікується родинами побратимів атовців. Про 2015-й очима астрологів, а зорі віщують часи змін і неспокою. Тепер про ці та інші теми докладніше. У Черкасах труять собак. Мертвих безпритульних тварин знайшли на площі 700-річчя та вулиці Петровського. Місцеві жителі стверджують, чотирилапих нагодували отрутою. Зловмисників не знайшли, утім зоозахисники не збираються зупиняти їх пошуки.
Мертвих собак знайшли на цьому дитячому майданчику. Тварини лежали просто біля гойдалок.
А здесь тоже собаки все были кастрированы. Кому не помешали? Вот я вчера лично заходила на сайт, черкасский сайт, да там такое пишут. Там такое пишут. Травите, убивайте.
Да, дают рекомендации, как их травить.
Да, рекомендации, как травить, как убивать. Зачем?
В обласному центрі знищують тварин не вперше. Черкащанин Василь бачив мертвих собак біля свого гаража 4 місяці тому. Він упевнений, вони також стали жертвами безсердечних людей.
Особенно вот я знаю, что где-то там вот возле Червоной Слободы я ходил в гараж и видел прям трупики собак.
Зоозахисники застерігають, отрута небезпечна не лише для безпритульних чотирилапих, а й для домашніх тварин. І закликають господарів пильно стежити за своїми улюбленцями.
Ми радимо нині власникам бути дуже обережними і на прогулянках слідкувати, що собака їсть, що вона нюхає, взагалі з чим в неї відбувається контакт. Оскільки отруєння, ну, це не просто факт отруєння, а потрібно розуміти, що від цього собака помирає дуже в страшних муках протягом декількох годин, в неї конвульсії, піна з рота, тобто це дуже болюча і страшна смерть.
У міліції говорять, знищення собак класифікується як жорстоке поводження з тваринами, а винуватець може сісти за ґрати або ж сплатити штраф. Проте, кажуть, до правоохоронних органів заяв про отруєння собак не надходило. Містяни ж запевняють, зверталися до Черкаської служби чистоти. Кілька років тому у їхні обов'язки входило відловлювати тварин.
Когда я обратилась в коммунальное предприятие, спросила, Кто травит собак? Они сказали, мы не знаем, кто это делает, вот, мы их стерилизуем. Так я спросила, зачем тогда стерилизовать, чтобы потом их убить? Смысл? Вот. Причем объяснили, что стерилизация очень дорого обходится, где-то 200 гривен. Почему сразу, да, почему сразу не сделать укол и умертвить эту собаку?
Да даже больше, больше.
Проте не всім до душі безпритульні собаки. Батьки на дитячому майданчику остерігаються зустрічі з ними. Не на камеру говорять, бояться за дітей. Тому просять керівництво міста вирішити цю проблему, але не позбавляючи чотирилапих життя. Яна Вимаренко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
6 січня 2014 рік, 47-й день Революції Гідності. Майдан продовжує мітингувати. Серед активістів планує святковий передріздвяний настрій. Про події, на які був багатий цей день, далі у рубриці «Хроніки Євромайдану». Святкова програма у переддень Різдва Христового починається богослужінням. Потому впродовж дня виступатимуть вертепи, церковні хори. Осучаснену версію різдвяного вертепу запропонували активісти Донецького Євромайдану. До традиційних мотивів та колядок вони додали нових героїв та нові ідеї. Так серед персонажів з'явився Беркут, а Іроду одягнули хутряну шапку та оселили його за сценарієм у палаці між гір.
Не допустимо, щоб більше нашу душу їли. Не допустимо, щоб бидло наші діти било.
Цього дня активісти Євромайдану за допомогою летючого дрона зафільмували маєток міністра МВС України Захарченка згори. Його розміри вразили користувачів соцмереж. Їм пообіцяли, що надалі в інтернеті буде розміщено відео і інших палаців представників злочинної влади, оскільки від летючих дронів за 5-метровим парканом нікому не сховатися. Відомий російський гуморист Михайло Задорнов у нешанобливій формі висловився про українців, коли в ефірі російського радіонеформату сказав.
Еврохохлы, так называемые, Еврокличко, у них все надо. Они нас обвиняют в том, что Россия делает Украину колонией. Ребят, какая может быть колония из страны, которая ничего не производит? У меня пенка украинская, ей даже бриться нельзя. Конфеты есть нельзя.
Втім, у профільному міністерстві вирішили не реагувати на такий вчинок російського гумориста, мотивуючи це тим, що він того не вартий.
Продовжуємо. Небайдужі діаспоряни канадці влаштували патріотичну акцію на підтримку України. Вихідці з нашої держави, які нині живуть у Чикаго, біля собору святих Володимира та Ольги молилися за свою батьківщину, а також співали національних пісень. Організував таке дійство Український конгресовий комітет Америки, аби вшанувати героїв, які віддали своє життя на Майдані рік тому та нині відстоюють цілісність країни. Виступаючи, дякували діаспорянам за моральну та фінансову підтримку наших співвітчизників, закликали активніше долучатись до благодійних акцій і допомагати Україні стати на європейський шлях розвитку.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Зі щитом додому із зони АТО повернулися 32 черкаських співробітника Служби безпеки України. 2 місяці вони проводили контррозвідувальну діяльність у Лисичанську на Луганщині. За цей час розпочали понад 3 десятки кримінальних проваджень. Колону автомобілів із силовиками зустріли їхні рідні, колеги, представники громадських організацій та керівники Черкащини. Спецпризначенцям обіцяють щонайменше тиждень різдвяних канікул.
Цю колону автомобілів у Черкасах чекали від самого ранку. У них живі та здорові приїхали додому 32 співробітника СБУ, які удома не були 2 місяці. Весь цей час вони трудилися на сході України, проводили там контррозвідку. Найбільше чекали цієї зустрічі рідні силовиків.
Дуже син хвилювався, дуже рано прокинувся, щоб зустріти татка. Дякую всім, хто допоміг нашим хлопцям, нашим воїнам вернутися живими, здоровими, в повному составі, в повному складі. І це нам як подарунок на Різдво.
Дочечка моя вообще каждый день, когда мой папа приедет, папочка, когда ж ты приедешь уже, родной, роднюсенький. Ну, в общем, я счастлива. Я сегодня говорила девчонкам, я вроде бы выхожу второй раз, <laughs> когда его увидела.
За 2 місяці перебування на Луганщині співробітники СБУ плідно попрацювали, розповів керівник обласного управління Олег Кравченко. У результаті розпочато 31 кримінальне провадження за статтями посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, створення терористичної групи чи терористичної організації, публічні заклики до вчинення терористичного акту, фінансування тероризму та незаконне поводження зі зброєю.
За результатами вжитих заходів затримано 13 бойовиків, які брали активну участь у бойових діях проти нашої держави на боці терористичних угрупувань. Знешкоджено дві диверсійно-розвідувальні групи. Встановлено трьох осіб, які займалися збором розвідувальної інформації щодо діяльності сил АТО в регіоні та передавали її керівникам терористичної організації ЛНР.
За такий героїзм спецпризначенцям подякували представники громадських організацій, які завітали на урочистості, та керівники Черкащини. Останні принесли ще й нагороди.
Тільки от такими справжніми діями, такими героїчними поступками, такими героями, такими як ви, у нас була, є і буде міцна Україна, наша держава. Вам за це велика вдячність.
Я вам хочу дуже подякувати від імені себе і від всього депутатського корпусу за вашу пильність, бо від вашої пильності залежить наскільки багато, що ви, в принципі, тримаєте на пульсі все оте військове життя і взагалі існування нашої країни.
На зміну співробітникам СБУ, які повернулися додому, незабаром у зону АТО вирушить чергова група спецпризначенців, а втомленим військовим їхнє керівництво пообіцяло щонайменше тиждень відпочинку удома. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Зі світу по нитці кілька благодійних акцій на підтримку бійців АТО провели у Черкаському медколеджі. Зокрема, студенти та викладачі виготовили 4 маскувальні сітки. Кожну вільну хвилину хлопці та дівчата роблять свій внесок у захист солдатів. Кажуть, матеріали для сітки заготовляли усі разом і вірять, що їхня праця на крок наблизить перемогу України.
Це мінімум того, що ми можемо зробити для них, але може навіть, якщо це їм допоможе, ми вже будемо раді. І тому ми кожного дня намагаємось трішки, потихеньку робити сітки. Це вже четверта сітка, яку ми робимо, і ми хочемо робити і далі, і далі, аби їм тільки це допомогло.
Всі відгукуються, ніхто, розумієте, не стає осторонь цих проблем, які існують зараз. Тому ми допомагаємо, тому ми горді тим, що у нас є такі студенти, що вони наші, і студенти, і викладачі. І дякувати Богу, що так воно є.
Черкаське краєве товариство українського козацтва привітало із новорічними святами родини бійців-козаків, які нині служать у зоні АТО. Їм вручили пакети з продуктами та солодощами і бажали якнайшвидшого завершення війни та повернення додому їхніх синів, батьків і чоловіків.
Олександра Чернова сьогодні приймає вітання від черкаських козаків. Її чоловік у козацтві вже 20 років, а нині захищає Україну на Сході.
Сказав мені неправду спочатку, щоб піти. Відправив мене в село, а сам пішов добровольцем в армію. Вже зателефонував мені і сказав, що пішов. Ну, вже 5 місяців його нема вдома.
А родина Захарченків хвилюється за свого захисника ще з серпня. Його мама приймає подарунки та говорить, мріє про той день, коли сину не доведеться брати до рук зброю.
Бажаю всім военнослужащим з АТО щастя, здоров'я, щоб вони повернулись здоровими.
У родині атовця Сергія Лугері підростає ще один патріот – брат Олександр. Він не читав Діду Морозу віршів, а просив за Україну та її захисників.
Щоб вони швидше повернулися з АТО, щоб все зупинилося і кордони відновилися. А Росія собі додому побігла.
Не обійшли увагою і меценатів козацтва. Кажуть, у Черкасах багато підприємців, які допомагають добрими справами.
Хочу побажати в цьому році всім українцям миру в нашій країні, щоб настав спокій, щоб закінчилася війна і нам не, ну, на нашу землю прийшло благополуччя. Да. А допомагати ми будемо, тому що це наш обов'язок. Вони нас захищають, нашу сім'ю, нашу країну.
Дід Мороз та Снігуронька вручали родинам атовців пакети з подарунками і солодощами і бажали якнайшвидшого завершення війни та повернення додому наших бійців.
Нехай щира любов до України, славетні бойові подвиги наших братів та батьків надихають нас всіх на славетні і добрі справи служіння українському народу. І хай Господь Бог та за молитвами Божої Матері оберігає нашу Україну, боронить нашу землю і тримає нас всіх в мирі, єдності і злагоді. Слава Україні!
Яна Лимаренко, Ірина Гилюк, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Новорічний ранок для спартовців. Понад 200 гімнастів двох черкаських спортивних шкіл об'єдналися, аби зустріти разом 2015 рік. Розважальну програму готували самі. На кілька годин юні спортсмени стали акторами, а їхні тренери – Дідом Морозом та Снігуркою. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Кілька десятків сніжинок та гномів – це найменші та найбільш зворушливі актори. Вони учні спортивної школи. Усі танцювальні композиції для наймолодших та найстарших гімнастів поставила хореограф Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи Валентина Нечмирьова.
Традиційно щороку черкаські гімнасти влаштовують самі для себе новорічний ранок, розповідають у спортшколі. Це допомагає спортовцям зняти напругу, відволіктися від буденних занять, безкінечних підготовок до змагань.
Нам очень нравится это мероприятие, это очень сближает наш коллектив. Спасибо нашим тренерам, хореографам за то, что они делают нам это мероприятие, составляют танцы вместе с нами. Нам очень нравится.
Очень весело, и нам очень нравится. Мы потом и зрителям тоже очень нравится, хлопают нам. Спасибо, что они нам такое составляют.
Для свята змінили повсякденне амплуа і тренери школи.
Уже не первый год бываем на этих новогодних праздниках. Очень все время яркие танцы, музыка, все очень здорово проводят, и нам нравится.
Новорічні свята об'єднали майже 200 гімнастів двох черкаських дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Спартака» та «Олімпії».
Это всесторонне развитые дети, мы их стараемся развивать как на снарядах, так и в игровой форме, так и в танцевальной. Ну, сегодня мы постарались вам это показать, надеюсь, вы это увидели и были впечатлены.
Тренери переконані, що такі заходи варто проводити частіше, а не тільки раз у рік. Це не лише зближує, а й надихає на майбутні спортивні звершення. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
І наостанок про майбутнє очима астрологів. Україна наступні 3 роки долатиме смугу перешкод. За словами фахівців, зміни призведуть до повного перезавантаження, у першу чергу свідомості кожного з нас. Українці оновляться як нація. У ці роки держава балансуватиме на межі. Чи вдасться їй утриматися на ногах, залежатиме тільки від народу.
2015-й спокою не принесе. Астрологи говорять, ми увійшли у період змін. Найбільш суворим буде 2016-й. Для українців настає період переоцінки цінностей та свого життя і вчинків. А дякувати слід Плутону.
Плутон – це дуже така сильна, потужна планета, яка все змінює. Тобто нас оці ближайші навіть 3 роки ждуть такі глобальні зміни, переміни, що ми вийдемо зовсім людьми іншого даже світогляду, наскільки це буде серйозно.
За словами астролога, зараз головне не здаватися та програмувати себе на позитив, адже усі зміни спричинені черговою зміною рас. Таке явище відбувається що 2500 років і розпочалося воно 1,5 року тому.
Ми живемо взагалі в дуже великий переходний період. Зараз даже ми перейшли в шосту расу.
От якщо брати атлантів, ці всемірні потопи, то есть раса від раси, вона завжди відрізняється такими великими катаклізмами, як правило, навіть попередню расу всю стирають. Нас же, ну, вирішили вищі сили залишити, але це так безболісно не проходить, через то такі катаклізми, тому що люди повинні мінятися, наскільки їх світогляд, ну геть все. От.
Ситуація в Україні нормалізується тільки через 3 роки. Астрологи говорять, у 2019-му, коли нашу державу почне опікуватися Сатурн, а згодом Юпітер, прийдуть такі очікувані стабільність та благополуччя. Яна Лимаренко, Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Час минає, його прикмети у випусках ЧСН о 16, 19, пів на 10 вечора. Також їх можна переглянути на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі на каналі «Спорт і погода». Доброго вечора, смачної куті, миру і злагоди у вашій оселі.
Мої вітання, новини спорту в ефірі Черкаської служби новин. Сьогодні у випуску поговоримо про досягнення черкаських більярдистів, фітнесистів та баскетболістів. Черкаські більярдисти відкрили сезон змагань. Днями за чемпіонський титул у комбінованій піраміді боролися 32 гравці з Черкас, Сміли та Золотоноші. У підсумку перемогу здобув Віталій Грицай. У фіналі золотоношець обіграв Єгора Жуковського із Черкас. Бронзу розділили між собою Олексій Крутов та Сергій Костюкевич, обидва більярдисти із Черкас. У Черкасах пройшли різдвяні канікули. Напередодні новорічних свят в обласному центрі змагалися кращі фітнесисти та бодібілдери країни. Позмагатися за призи до Черкас завітало понад 150 спортсменів з усіх куточків України. Традиційний турнір «Різдвяні канікули» завершив сезон 2014 року.
Лише найсильніші та найкрасивіші з'їхалися до Черкас, аби випробувати свої сили на турнірі «Різдвяні канікули». Змагання з фітнес-дисциплін проходять у Черкасах щороку. Саме різдвяними канікулами підбивають підсумки минулого сезону. Цьогоріч спробувати себе на престижному турнірі до нашого міста завітало 163 спортсмени. Свою форму демонстрували фітнесисти з Києва, Полтави, Харкова, Дніпропетровська і навіть з Донецька та Луганська. Змагальники визначали кращих у різноманітних категоріях, серед яких фітнес, фізік, бікіні, бодібілдинг та інші. У всіх версіях та видах конкуренція була вкрай серйозною.
Год у нас был очень успешный, как никогда. Мы победили на самых крупных турнирах по фитнесу, которые могут быть. Это в Америке на Арнольде, Наши спортсмены стали бронзовыми призерами на Олимпии в Чехии. Надеемся, что черкасские спортсмены в дальнейшем себя еще покажут на всех престижных турнирах мира.
За словами організаторів, попри те, що змагальний сезон бодібілдингу завершився, у Черкасах змагання пройшли на високому рівні. Серед бодібілдерів не знайшлося рівних спортсменові з Миколаєва Валерію Сюткіну. Якісне представництво було й в інших категоріях. Так, серед абсолютних переможців у фітнес-бікіні тріумфувала Ірина Агаркова з Луганська. Золото у фізік-мен здобув дніпропетровець Олег Мороз. Черкащанка Олександра Дячук не знайшла собі рівних у категорії фітнес. Для змагальників перемога на різдвяних канікулах є вкрай важливою.
Это мои вторые соревнования в Черкасах. Мне очень понравился этот город, я вернулась. Здесь чудесно, здесь хорошая организация, мне очень понравился чемпионат. Огромное спасибо моей команде, всем моей поддержке, всем, кто со мной был. Большое спасибо судьям, и очень был активный зал. Всего просто чудесно, хороший чемпионат, хорошая организация. Я очень счастлива.
Окрім дорослих, свою форму та гра демонстрували і юні спортсмени-фітнесисти. Черкаси вже не перший рік славляться своїми перемогами в дитячому та юнацькому фітнесу. Не оминули перемоги черкасців і цього разу. Більшість медалей серед дітей залишилися у черкащан. Також у рамках змагань були відзначені й титуловані черкаські фітнесисти та бодібілдери. Свої відзнаки отримали Оксана Оробець, Оксана Дадова, Андрій Ященко та Михайло Кисляков. Усі спортсмени ретельно готуються до нових змагань, які чекають на них у новому році. Максим Гаптар, ЧСН Спорт.
Святослав Михайлюк зіграв перший матч у 2015 році. За океаном триває чемпіонат студентської американської ліги. Команда Михайлюка Канзаса Джейхокс днями впевнено переграла університет Невади з рахунком 76-61. Ця перемога стала 11-ю для Канзасу в чемпіонаті. Святослав Михайлюк у цьому матчі провів лише 2 хвилини на майданчику. Проте за цей час зробив одне підбирання, здійснив перехоплення та віддав результативну передачу. Далі на Канзас очікують матчі всередині конференції Big 12. Вже завтра Святослав Михайлюк зіграє проти команди коледжу Бейлор. На цьому ставимо крапку. Не забувайте займатися спортом і радіти життю. На все добре. Побачимось!